Зе Ес У частково відтіснили російську армію з Вовчанська, але на північних околицях тривають запеклі бої, повідомляють у Генштабі. Росіяни займають позиції на вулицях міста.
Ситуація в Вовчанську вкрай складна. Ворог займає позиції на вулицях міста Вовчанська, тому люди, будь ласка, евакуюйтеся, ми всім допомагаємо.
Російські танки заїхали у північну частину Вовчанська та обстрілюють місто, повідомляють у Нацполіції.
Вуличні бої стрілкові. Не вщухають обстріли кабами, Р С З В, артилерією, мінометами. Також танки рашистські заїхали також на північну частину міста, також обстрілюється місто.
Те, що росіяни вже намагаються заводити на вулиці міста важку техніку, підтверджують і українські військові. Вони опублікували відео знищення двох танків росіян у Вовчанську, прокоментувавши, що Р Ф, схоже, готова дорого заплатити за спроби закріпитися в місті. Ще два танки та Б Т Р розгромили за допомогою дронів українські прикордонники на околиці Вовчанська. З цих танків росіяни обстріляли позиції сил оборони, але українські пілоти розвідувальних Б П Л А прослідували за ними до місця стоянки. За першої ж нагоди прикордонники завдали по танках вогонь ударними дронами. Вночі українські військові використовують тактику подвійних ударів дронами. Спочатку по позиціям Р Ф на півночі Харківщини та Білгородщини б'ють безпілотники «Вампір». Потім на ті самі цілі заходять і Еф Пі Ві-дрони, що помітно на одному з відео дев'яносто другої окремої штурмової бригади. З Білгорода армія Р Ф б'є по Харківській області градами прямо з міської автотраси. Білгородці в легкових автомобілях просто чекають, поки військові відстріляються по українцям. Тим часом над будинками та дорогами Білгорода літають українські Еф Пі Ві. Дрон батальйону «Ахіллес» подолав сорок кілометрів, щоб передати, як вони написали, привіт Росармії. Інші підрозділи бригади своїми Б П Л А теж працюють по цілях на російській території, щоб вразити шляхи логістичної підтримки вторгнення на північ Харківщини. Росіяни ж криють українські позиції кабами і шукають нові шляхи для наступу. Напередодні, очевидно, намагалися зайти з ще одного напрямку Харківської області та створити плацдарм із боку російського селища Щетинівка. Там українські розвідники виявили накопичення резервів та склади боєприпасів і завдали удару. За даними Генштабу, для створення нового плацдарму росіяни намагаються атакувати у напрямку Липців по району цього населеного пункту, а також Малій Данилівці завдали двох ударів авіацією, повідомили у Генеральному штабі.
Очевидно, что противник, скорее всего, будет пытаться растекаться вдоль линии госграницы, тем самым формируя ту самую э, серую зону, которая будет переходить под контроль именно российской оккупационной армии. Речь идет о Так называемой санитарной зоне. Именно этот термин использует Владимир Путин.
Раніше в Генштабі заявили, що українські військові відбили одинадцять атак у Харківській області, але були змушені переміститися на вигідніші позиції в районах Лук'янців та Вовчанська.
Да, мы видели в сегодняшнем сообщении в утренней сводке это Генерального штаба о том, что наши силы и средства вынуждены отходить на иные рубежи и позиции с целью сохранения жизни наших военнослужащих, с целью занятия более, более выгодных в тактическом смысле рубежей и позиций. Это откровенный разговор, дабы ни у кого в нашей стране не было иллюзий, насколько это сложно и протекают боевые столкновения на этом участке фронта.
Наступ Росії на Харків – це початок вирішальної битви, яка може стати переломним моментом всієї війни Росії проти України, вважає американське видання «Політіко». На карту поставлено не лише збереження Києвом контролю за другим за величиною містом держави, а й рішучість Заходу у підтримці України. Політіко зазначає, що давно очікувана спроба Р Ф прорвати українську оборону в травні-червні вже почалася. Путін, мабуть, хоче скористатися вікном можливостей до того, як в Україну прибуде нова західна зброя та боєприпаси. А що про це думаєте ви? Пишіть у коментарях та підписуйтесь на наш телеграм-канал, щоб першими дізнаватись найголовніше.